Народні депутати сьогодні врешті проголосували за перейменування понад 300 населених пунктів в Україні. Бачимо, власне, це ті населені пункти, назви яких є русифіковані або містять російські чи радянські наративи. Однак із постанови відповідної прибрали, 5 населених пунктів – це Южне, Южноукраїнське, Синельникове, Первомайськ і Павлоград. Мабуть, з цього і почнімо, пане Вадиме. Чому все-таки наші народні обранці не наважилися перейменувати ось цих 5 населених пунктів?
На жаль, <clears throat> велика кількість депутатів-мажоритарників намагалася збити процеси перейменування і в інших населених пунктах. Я так розумію, це той перелік, за який змогли зібрати голоси. Тобто, можливо, якраз таки, коли будуть голосувати окремо за кожне місто, все ж таки буде 226 голосів, бо, на жаль, мажоритарники збивають, не голосують, налаштовують інших обранців від тієї чи іншої області. От візьмемо, наприклад, Дніпропетровську область, так? Там є місто Синельникове і Павлоград, і я знаю, що суттєва кількість мажоритарників від Дніпропетровської області і не будуть голосувати, і підбивають інших. І так, то ми розуміємо просто, що за накопичувальною системою, чим більше населених пунктів, тим більше якихось там місцевих депутатів, які будуть налаштовувати проти. Тобто зараз це компромісне рішення, я скажу навіть більше, а деякі населені пункти, по яких були там скандали, суперечки, все одно потрапили в цей список. Візьмемо те ж саме місто Червоноград Львівської області, тобто там теж було дуже, дуже сильний супротив, але воно потрапило в цей список, там були ще інші населені пункти. Тобто все одно це величезна перемога насправді, тобто я не бачу нічого страшного в тому, що будуть голосувати окремо. Головне, що цей процес нарешті розблоковано. Тобто я впевнений, що будуть перейменовані всі інші населені пункти, ну, хай буде вже по окремо. Все одно ще окрім цих п'яти міст є ще низка сіл, містечок, які теж не перейменовані, які йдуть на черзі. Тобто, наскільки мені відомо, там ще десь до двох сотень населених пунктів, які будуть з часом перейменовано. Тобто це процес, він остаточно не завершений. Я знаю, що і, наскільки я пам'ятаю, село Пархоменко Волинської області буде перейменовуватися, ще якісь села. Тобто це не все, це лише перший пакет, і, наскільки мені відомо, <laughs> другий пакет населених пунктів може бути за розміром ледь не такий самий, бо постійно знаходяться якісь нові населені пункти, які названі навіть ще на честь комуністів, які ще треба було перейменувати в 16-му році, але про це не було документів.
Пане Вадиме, і бачимо, якщо говорити якраз про Южне, Южноукраїнське, Синельникове, Первомайськ і Павлоград, то народні обранці говорять, що щодо цих населених пунктів будуть проводитися ще окремі дискусії. То про що ці дискусії, на вашу думку, можуть бути? І навіщо їх проводити ще?
На жаль, є питання, що не вистачає голосів щодо перейменування деяких населених пунктів, але в мене особисто навіть є питання до нової назви міста Первомайськ, яка пропонується Ольвіополь, наскільки я пам'ятаю, це теж це вже знов-таки підтвердження оцього грецького міфу Катерини II про південь України. Тобто це не ок, що хочуть назвати Ольвіополем, бо є варіанти з якраз таки з України, навіть два варіанти українських історичних назв, наскільки пам'ятаю, Орлик і Голта. Та. Тобто тут дійсно варто подискутувати, якщо мешканці Синельникова не хочуть називатися Ріднопіллям, але ну, якась буде інша назва, я думаю, теж. Я знаю, що там не багатьом не подобається нова назва, вона не має там якоїсь великої історичної цінності, може щось вигадають, та. На жаль, йдуть палкі дискусії щодо нової назви міста у Южноукраїнськ, тому що його хочуть назвати так, як треба, Гардом, але дуже сильне лобі так званої назви Південноукраїнськ. Вона є, по-перше, ну, місто зовсім не на півдні України, там дуже далеко ще до південної точки, і, скажімо так, історична, коротша і гарна назва якраз таки Гард. Я сподіваюся, що все ж таки вийде дотиснути це питання саме по Гарду. Щодо Южного і Порто-Анталію ведуться величезні дискусії, тому що, в принципі, по Южному і так було величезна кількість пропозицій, але я сподіваюся, що все ж таки теж ця назва буде закріплена рішенням Верховної Ради. Тобто, однозначно, що певні ще дискусії до 5 жовтня, наскільки я пам'ятаю, до наступної сесії Верховної Ради, коли будуть голосувати, вони будуть тривати, але я сподіваюся, що хоча б більшу частину з тих міст буде перейменовано. Ну, будемо зараз теж включатися, все ж таки, аби відстояти хороші назви. І все ж таки будемо <laughs> наполягати на іншій назві для Первомайська, бо Ольвіополь – це підтвердження оцього грецького міфу, який творила Катерина II. І, ну, той, хто це вигадав, людина не дуже розуміється на питаннях топоніміки, історії і намагається втиснути те, що робити не варто.
Пане Вадиме, і знаємо, що серед списку тих населених пунктів, які будуть перейменовані, є і ті, на перейменування яких ви чекали тривалий час. Отож, що це за міста, містечка, селища чи села, можливо, і, відповідно, чи були якісь населені пункти, назви яких вас здивували чи викликали, навпаки, якесь нерозуміння?
Ну, напевно, з тих, що я найдовше чекав і найдовше з них боровся, це місто Ватутіне Черкаської області. Я не знаю, яким чином вдалося зберегти цю назву в 16-му році. Це місто Красноград Харківської області, бо ми мали документи, що воно було названо на честь ордена Трудового Червоного Прапора. Тобто, але роками билися головою об стіну, намагаючись якось це все перейменувати. Дуже багато є різноманітних сіл, які ще мали бути перейменовані в 16-му році, але якимось чином тодішня Верховна Рада їх опустила, ще десь не допрацювала. Тобто ті, що ще під дією того закону про декомунізацію підпадали, це там Харківській області, в Донецькій, Кіровоградській, ми там познаходили певні населені пункти, нарешті їх перейменували, те, що от підпадало ще під ті закони. Та? Дуже багато різних населених пунктів. Це і місто Первомайськ Харківської області. Нарешті теж змінило назву, воно тепер називається Златопіль. Дуже класна назва для Краснограда була обрана Берестин. Мені дуже особисто подобається, дуже, дуже, дуже гарно. Ну, Червоноград Шептицький цікаво, бо дуже, дуже багато хто казав, а як так, що галичани є ледь не одним із головних амбасадорів і провідників декомунізації, а особи зберегли місто з червоною назвою. Всі прекрасно знали, що вона не на честь Червоної Русі, червенських городів, а насправді, що це комуністична назва. Тобто це був дуже неприємний компроміс, і на якийсь чомусь пішли в 16-му році урядовці, але ну, вони мали б все-таки тоді не лишати таких цікавих історій, так? Тобто дуже багато, дуже багато нових назв. Я зараз тільки зараз сиджу, розбираю, що, куди, як, де, які назви все ж таки вдалося проштовхнути, які ні, які ще лишаться. Ми будемо незабаром публікувати список того, що ще лишилось, бо багато хто думає, що це все вже все, але це далеко не все. Тобто це дуже позитивний список. Є якісь окремі речі, до яких можуть виникнути питання, але це в основному якісь менші села. Ну, нічого страшного. До речі, з'явився населений пункт, який називається Новий Париж.
Навіть так, цікаво. Пане Вадиме, у списку на перейменування є і 4 волинських села, не зазначу їх. Отож, село Підгородне Ковельського району буде перейменоване на село Підгороднє, село Рогові Смоляри Ковельського району на село Рогові Смолярі, село Смоляри Світязькі Ковельського району на село Смолярі Світязькі і село Столинські Смоляри на село Столинські. Чи багато таких випадків подібних по Україні є, коли деякі назви населених пунктів потребують, скажімо, підчищення згідно до державних стандартів мови?
Ще достатньо, насправді, наскільки мені відомо, таких ще декілька сотень. Тобто це ось історія дуже гучна, дуже проблемна з поверненням історичної назви місто Бровари на Броварі. Є історії, які ще ніхто не підіймав, але рано чи пізно вони піднімуться. Те ж місто Лубни на Полтавщині, насправді Лубні, Прилуки, Прилука, Ромни на Сумщині, Ромен. Тобто дуже багато було зроблено покручів в совєтські часи. А, до речі, та Харківщина, Дергачі, Деркачі, бо це на честь птаха Деркач, а росіяни після Другої світової війни чомусь вирішили, що там хтось когось дьоргає, тому назвали їх Дергачами. Тобто дуже багато таких цікавих історій. До речі, Деркачі, на відміну від багатьох населених пунктів, це місто на Харківщині, вони будуть ініціювати самі перейменування, і патріотичні спільноти називають місто, і волонтери, і військові місто саме Деркачами. Тобто таких населених пунктів ще доволі багато, і я думаю, що якраз таки після того, як основна частина всіх цих суворовських, чкаловських, чапаєвських, які там ще полишались населених пунктів, червоних всіх цих, то вже справа дійде і за виправленням цих проблем з нормами правопису, там, де совєти трошки постаралися і наробили нам покручів мовних. Я думаю, що це буде останній етап уже остаточної деколонізації. Хоча, можливо, <laughs> етапом остаточної деколонізації буде повернення історичних назв містам по типу Хмельницького, але це буде, напевно, дуже не скоро.
Пане Вадиме, не можу вас не запитати, а як ви ставитеся до того, що напередодні цього голосування Верховна Рада, власне кажучи, провалила ухвалення постанови про перейменування русифікованих чи радіанізованих назв населених пунктів? Що сталося за ось цей один день, я маю на увазі?
Дивіться, з того, що мені відомо, це така негласна офіційна інформація, але в кулуарах Верховної Ради всі про неї говорять. У фракції «Слуга народу» керівництво сказало, що це голосування, де кожен може голосувати так, як він сам хоче. Тобто не було партійної позиції, а була вказівка, що кожен голосує так, як він хоче. Я так розумію, що після скандалу, після того, як частину населених пунктів виокремили, а я знаю, що, наскільки мені відомо, виокремити могли і більшу частину населених пунктів. Все ж таки цього разу вже не <laughs> зробили так, що слуги були зобов'язані голосувати. І все ж таки ми бачимо не 206, а 280 з чимось голосів. Тобто це дуже багато. Тому, наскільки мені відомо, що цього разу слугам довелося голосувати, бо це була позиція фракції, і все, бачите, як помінялося. Тобто, якщо є політична воля у нас в монобільшості, в нашій прекрасній партії «Слуга народу», то проголосують за перейменування будь-чого в будь-що, бо у них ці голоси є. От тут питання якраз таки в заваленому голосуванні було саме до них. І ось якщо якесь місто не перейменують, 5 жовтня, наскільки мені відомо, так само можемо поставити питання хіба цій партії, бо Якраз таки в них така кількість мандатів, від якої залежить, чи пройде той чи інший законопроект, чи та чи інша постанова.
Пане Вадиме, а як голосували депутати із колишньої ОПЗЖ? Цікаво почути від вас і також від «За майбутнього», адже раніше цю партію, фракцію в парламенті очолював, чи групу точніше навіть, очолював саме волинський олігарх Ігор Палиця. Цікаво, які кнопки натискали волинські обранці?
Я зараз не скажу щодо сьогоднішнього голосування, бо, якщо чесно, ще не дивився, хто голосував за, хто проти, тому що мені треба банально це, що було обробити <laughs> списки, звірити наші списки зі списками перейменування сьогодні. Ну, дуже багато було подібної роботи. Але якщо взяти голосування, яке було вчора, то за ОПЗЖ голосує, як завжди, лише один депутат за. Він голосував за заборону Московського патріархату. Такий є там такий персонаж, а так всі або не голосували, або утримались. І щодо «За майбутнє», я зараз не готовий сказати, знаю, що є ті, що не голосували, ті, що утримались. Але з плюсів, наскільки я пам'ятаю, Ігор Гусь з «За майбутнього», так, народний депутат, він якраз є одним з амбасадорів деколонізації, тобто якраз та людина, яка відстоювала процеси в Верховній Раді і вимагала все ж таки, щоб проголосували сьогодні, і це один з таких амбасадорів процесу. Тобто тут це така специфічна структура в Верховній Раді, де один депутат може бути амбасадором і лідером процесу, а інші можуть не голосувати. Якось так.
Пане Вадиме, а як ви оцінюєте загальне сприйняття суспільством процесу дерусифікації та декомунізації станом на сьогодні?
На жаль, якщо брати стан на початок повномасштабного вторгнення, зараз він змістився дуже сильно, але це ставлення на населення змістилося до будь-чого, в бік негативу, тому що дуже тривала жорстока війна, проблеми в економіці та там і росіяни теж працюють насправді над пониженням нашого морального духу в інформаційно-психологічними операціями. Ми на наших сторінках в Фейсбуці банимо щотижня більше тисячі ботів, це реальних ботів, які пишуть українською мовою, але у них там на сторінках лише якісь квіточки, вони нам пишуть реально по методичках одні й ті самі фрази, плюс-мінус. Тобто росіяни дуже сильно вкладаються в деморалізацію суспільства, в дискредитацію націотворчих процесів, то саме стосується заборони московського патріархату, мобілізації тощо. Тому, звісно, що там певний рівень підтримки впав, але все одно, якщо брати рівень до повномасштабного вторгнення зараз, він суттєво вищий. Але найголовніша проблема, що це треба робити швидше. Ну, тобто, скільки вже? 2,5 роки повномасштабної війни, і лише зараз першу партію міст та сіл перейменували. Але ж це далеко не все. Тобто дуже, дуже сильно це все затягнули. Та сама історія з пам'ятниками, та сама історія з деякими назвами вулиць, які лишились навіть на Волині. Все ж таки закон теж такий специфічний по деколонізації, що все одно невеличка, малесенька кількість вулиць в Волинській області лишилась. На Рівненщині обласна адміністрація навіть взагалі не перейменувала вулиці ваші сусіди, тому у них є цікаві назви, дуже по типу Пушкіна, Колгоспних тощо. Так що, на жаль, проблема хіба в тому, що занадто довго це все триває. Хотілося б швидше, тому що якщо ми будемо навіть такими темпами це все робити, то це затягнеться до якихось космічних цифр в роках, я навіть не хочу називати, бо ви не уявляєте, скільки є проблем в південних, східних, центральних регіонах, там, з російськомовною рекламою, показчиками, якимись назвами тощо. Тобто це все буде і так буде тривати кілька років, але не хотілося б, щоб це тривало ще років 5-10. Ну це вже перебір, ми і так дуже сильно затягнули, я не знаю, куди вже можна далі.
Пане Вадиме, на завершення хочу вас запитати, як відбувається процес деколонізації топонімів в Одесі, в Одеській області, бо пам'ятаємо нещодавні скандали довкола мера цього міста Труханова, який чіплявся зубами, руками за Пушкіна чи ще за якихось російських шовіністів, російських діячів.
Мені здається, що після інформації, що пан Труханов, окрім того, що він має російське громадянство, відкривав собі банківську картку буквально перед повномасштабним вторгненням, дозволяє вже зробити певні висновки, кого і що він чекав. Мені здається, що керівництво нашої держави слід ухвалити важке політичне рішення, але вводити в Одесі військову адміністрацію, пана Труханова усувати, тому що він є громадянином Російської Федерації, а під час повномасштабного вторгнення така людина не може очолювати українську Одесу і все. Тобто я не бачу взагалі, <clears throat> про що тут дискутувати. Пан Труханов вже не має, я, на мою думку, не має сидіти в кріслі, бо людина, яка перед повномасштабним вторгненням дійсно відкривала картку в російському банку, що всплили документи, що перед повномасштабним вторгненням подавали інформацію, подавали запит до російського консульства, чи є у пана Труханова громадянство. Вони підтвердили, що у пана Труханова є російське громадянство. Тобто, ну, така людина не має права бути керівником міста, вона має бути військова адміністрація. Тобто, і тоді ніяких питань з перейменуваннями не будуть, може ще щось перейменують, знайдуть російське.
Але попри спротив Труханова, все-таки я правильно вас розумію, що процес деколонізації в Одесі таки відбувається, і відбувається він не з меншими темпами, як в інших регіонах України.
Тобто, Труханов, то питання. Так, Одеська обласна адміністрація зробила гарні перейменування, лише проблема в тому, що в Одесі, ну, більше роботи з своїх там особливих причин. Тобто, якщо він тут відбувається, але роботи дуже багато. Тобто, Одесі треба і Одеській області пережити те, що і зробити те, що зробили там деякі області ще в 90-х або там після 14-го року. Та? В Одесі досі є ще один макет ордена Леніна навіть лишився ще один. Тобто в Одесі зараз можна приїхати навпроти, до речі, будинку, де живе Труханов, сфотографуватися з реальним величезним зображенням Леніна.
Зараз, скільки, 19 вересня 24-го року. Так що роботи в Одесі ще дуже багато, але процес триває. Завдяки більше небайдужій патріотичній громадськості і наявності політичної волі Одеської військової адміністрації.
І процес, я вас додам, незворотній, бо ми мусимо просто зобов'язані викорчувати всю цю російщину, всю цю радянщину із назв міст, із своїх мізків також. Дякуємо, пане Вадиме, вам за включення і за роз'яснення цієї інформації. Отож, Вадим Поздняков, голова громадської організації «Світанок», співзасновник програми «Деколонізація Україна», був в етері громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Власне кажучи, про процес деколонізації в Україні на рівні топонімії спілкувалися із сьогоднішнім нашим гостем. Тож на все добре і тримаймося.